Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити трішечки не про війну, не про тривожні події, а хочу подивитися про те, які приємні події чекають вас у липні. Буде три варіанти. Обирайте колоду, і, відповідно, колода буде вашою відповіддю на ваше питання. Є три колоди: Арканум, Таро Світлого Провидця і Таро Телема. Якщо вам потрібен час, поставте на паузу, а я буду починати. Так, ці дві колоди відсуваємо в сторону. Відкриваємо Таро Арканум. Подумайте про себе, про те, чого б ви хотіли, про те, про що ви мрієте. Можливо, я витягну три карти і спробую вам наврочити щось хороше у вашому житті. Отже, якщо ви готові, то давайте починати. Давайте починати. Отже, щасливі події в липні для тих, хто загадав перший варіант, тобто Таро Арканом. Такий експрес-розклад буде вау. Слухайте. Ви бачите, да? Ви бачите це щастя. Слухайте, у вас буде нове кохання. У вас буде якийсь такий взагалі фонтан емоцій, і, можливо, це навіть фонтан емоцій через фінансові якісь такі шанси, і не лише фінансові, а взагалі про якісь такі речі, які стосуються використати шанс. І ви цьому дуже зрадієте. Це не факт, що це, можливо, щось таке глобальне, але це однозначно щось радісне. По трійці чаш це може бути щось, якась проста подія, але вона буде для вас настільки емоційно насичена, ну, можливо, ви давно не могли сходити там, я не знаю, в кінотеатр, або ви давно хотіли купити собі якусь сукню, не наважувались, або ви хотіли влаштувати собі там свято, пікнік і так далі, і так далі. Тобто у вас такі от події щасливі, два тузи і трійка чаш. Слухайте, два тузи – це просто, знаєте, фейерверк якийсь. Тобто, не знаю, може вам пропозицію зроблять руки і серця, тому що туз чаш – це про емоції, туз пентаклів – це про практичну сторону. Тобто щось таке буде, знаєте, вау, вау, вау ефект. І, ну, я думаю, що цього досить. Я думаю, що цього досить. Дівчатка, хлопчики, не знаю, хто дивився перший варіант, ідеально, мені здається. І давайте подивимося Таро Світлого Провидця, другий варіант. Світлого Провидця. Так, зараз я дістану тут все.
Подумайте про себе, про свою ситуацію, про ваші бажання, чого ви хочете, про що ви мрієте. І давайте, давайте, давайте дивитися карти. Щасливі події в липні для вас. Щасливі події в липні для вас. Для тих, хто загадав другий варіант, таро світлого провидця. Давайте дивитися. Так, так і ось так. Так, давайте розкриваємо. Ого. Так, ну у вас щось тут таке прямо, знаєте, у вас тут, ну, з позитиву, знаєте, можливо, щасливі події, можливо, дивіться, Верховна Жриця по смерті, можливо, ви відчуєте в собі дар яснобачення. Привіт-привіт <laughs> тим, хто цікавиться езотерикою. Ви захочете, можливо, розвиватися в цьому напрямку. І тут карти показують, що ви довго спали, можливо, після довгого періоду очікування, знаєте, нерухомості, якоїсь неподвижності, відсутності змін, такої, знаєте, в стані ембріону, да? Тобто ви такі в замершому такому стані були, ви, можливо, відчуєте оце, знаєте, пробудження інтуїції, яке дуже суттєво змінить ваше життя, і ви захочете, можливо, змін. Да? Тобто тут якісь такі, можливо, внутрішні зміни якісь суттєві в вас відбудуться, але мені щось здається, що це більше от, можливо, вам щось насниться таке неймовірне, да? І ви зрозумієте, що у вас є дар якийсь, передбачення, можливо. Тому що верховні жриці – це дівчата, які наділені такими талантами, ну, езотеричними, да? Психологічними, езотеричними, інтуїтивними, якісь такі штуки. Ну і смерть – це у нас трансформація. Дивіться, вона в цій колоді така дуже цікава. Дивіться, тут такий капюшон пустий, бачите? А там далі зірка така йде. Тобто тут така трансформація, яка, типу, завіса тайни спадає, і ви бачите дуже ясно якусь таку перспективу, якусь таку зорю, якесь таке миттєве осяяння. Тобто щось, можливо, найпростіший варіант, можливо, щось вам стане зрозуміло, і це суттєво змінить ваше життя на краще. А в такому вау-ефекті це ви зрозумієте, що шлях езотерика – це ваш шлях. Дівчата, хлопці, дякую за перегляди. Бажаю здійснення мрій. Бажаю вам успіхів на вашому шляху. І переходимо до третього варіанту. Переходимо до третього варіанту. Це у нас таро Телема.
Загадайте, будь ласка, всі, хто загадали третій варіант, будь ласка, подумайте про своє якесь бажання, чого б вам хотілося на липень цього року. Ми не будемо брати там далеко <laughs> до кінця року. Ми будемо дивитися якраз ось ці декілька 30 днів, вже трішки менше, 28. Так, я думаю, що ви вже подумали про себе, подумали про себе, так, подумали про себе. У мене тут карта щось. Так, вибачте, повипадала. Так, подумали про себе, зосередились на собі, на своїх бажаннях, на своїх мріях, на своїх планах, очікуваннях. Можливо, ви щось запланували собі в цьому місяці. Подивимося, подивимося, подивимося. Так, щасливі події в липні для тих, хто обрав третій варіант. Так, раз карта, два карта і три карти. Так, що у нас тут? Ого! Вау, слухайте. Та що ж таке? Слухай, мені здається, що перший варіант перейшов на третій. Дивіться, а тут туз пентаклів, двійка чаш і четвірка чаш. Дивіться, вам буде даний шанс зустрічі з людиною, з якою ви сумуєте. Оце от мені так хочеться прочитати. Я інакше це не бачу. Туз пентаклів – це щось таке, знаєте, практичне. Це щось таке шанс, ну, шанс, який можна реально реалізувати, пощупати потім. Да? Тобто ось ворота відкриті, і бери, йди. Ось, бачите? Так от. Четвірка чаш в позитивному ключі, ну, це можна сказати по-різному, але я зараз тут хочу сказати, що ось ви сумуєте, і далі у нас іде двійка чаш, да? Тобто шанс зустрітися, двійка чаш – це завжди зустріч з людиною, яку ви любите. Взаємна любов, бачите? Два дельфінчики такі гарні. Бризки шампанського, тобто все круто. Дивіться, ну я так думаю, що все ж таки шанс на зустріч. Головне, знаєте, ним скористатися, цим шансом. Не, знаєте, не впадати у якісь такі, ну, в таку апатію, да, в смуток, а повірити, що це можливо. Можливо, вам запропонують кудись поїхати для того, щоб з ким зустрітися. Да? І от така штука буде. Я за вас дуже рада. Бажаю вам усіляких гараздів, зустрічі з тими людьми, яких ви хочете бачити в своєму житті, приємних зустрічей, приємних несподіванок. Бажаю вам вміння скористатися тими шансами, які вам дає доля. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте це відео. До нових зустрічей!